По суті.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. З вами Валентина Басанець. Незабаром Сумська обласна філармонія відкриватиме новий концертний сезон. З чого починатимуть, які колективи будуть задіяні, з ким планують співпрацювати, які ще творчі плани збираються втілити та чи не завадить цьому безпекова ситуація. Про це в ефірі Українського радіо Суми ми поговоримо із Тетяною Ластовецькою, виконуючою обов'язки директора Сумської обласної філармонії, Максимом Шолохом, художнім керівником філармонії, та Микитою Поляковим, головним диригентом камерного оркестру «Ренесанс». Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаємо всіх.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Мабуть, розпочнемо із пані Тетяни. Ми з вами зустрічалися, як вас щойно тільки призначили на цю посаду, вже пропрацювали якийсь час, і давайте поговоримо, чого вдалося досягти.
Дякую за питання. Ну, працюємо недовго, але є зрушення, чогось досягли, маємо команду. Це ще, звісно, короткий час, але, на щастя, люди, які і працюють в філармонії, і які з'явилася ця нова команда, вони завзяті, креативні. У нас з'явилося багато ідей, вони генерують ці ідеї просто кожного дня. Тільки встигай це все обдумати, обговорити і втілювати. Так? А в нас ще такі обставини, що війна, всі люди мають бажання працювати, захоплені роботою, своєю професією, очі у всіх горять, і я думаю, це найголовніше. Всім, чим зараз займається філармонія, звісно, це направлено в зв'язку з обставинами на що? На бути потрібним людям, розрадити чимось, бути ближче до них, відволікти їх від тривог, зберегти їх такий от моральний дух. Я думаю, це основне, тому що ми можемо говорити багато про музику, про мистецтво, якихось дуже високих матерій, але спілкування завдяки музики, це, я думаю, наразі основне. Тому всі наші проекти, всі наші ідеї, вся наша команда, я так вважаю, працює заради людей. Тому що ми прифронтове місто, нам непросто, людям нашим непросто. Тому це така в даний час основна місія.
Тобто деяке оновлення в команді відбулося все. Нові люди з'явилися.
Відбулося, звісно, багато нових людей. Це і художній керівник нас Максим ШОЛОХ, це Головний диригент, він продовжує з нами працювати, Микита ПОЛЯКОВ. У нас зараз є композитор Євгеній Золотухін, з нами працює, він наш, і ми цим пишаємося, цьому радіємо. В нас є нові керівники колективів Елегії і Барв, це Діана Аполлонова і Віталій Ніконов. Так, ну такий основний костяк. Вибачте, якщо когось я не назвала, допоможіть, хлопці.
Саме до Максима в мене буде питання. Ви приєдналися до колективу. Як вам працюється? Чому вирішили саме до філармонії?
Мені завжди хотілося попрацювати саме в такому в концертному плані, саме робити концерти з цікавими колективами. Прийшовши в філармонію, я зрозумів, що дійсно у нас в філармонії найкращі співаки, найкращі музиканти Сумщини. Це і дуже такий сильний, крутий колектив «Слобожанські барви». Взагалі, я коли прийшов, для мене було таким дещо відкриттям, наскільки вони мають сильні голоси і наскільки цікаво з ними працювати. Ось і я зразу так хочу зробити великий сольний концерт народної пісні, такої класичної, із репертуару хору Авдієвського, над яким ми зараз вже працюємо, і можу сказати, що в жовтні ми зможемо зробити цей красивий великий такий концерт, в якому буде задіяно багато співаків із філармонії. І взагалі я працюю над тим, щоб якомога більше молоді і більше музикантів, обдарованих, голосистих співаків завітали до нашої філармонії. І ми працювали разом задля нашої культури, задля музики. І дійсно, щоб, як сказала директорка, наша місія розрадити людей і їх покращити настрій в наш такий непростий час. Я гадаю, музикою і нашими українськими піснями ми зможемо максимально цим допомогти. Як можемо, співпрацюємо із іншими колективами. В планах у нас багато і як наших проєктів філармонічних з нашим оркестром «Ренесансом» камерної музики, так і з іншими оркестрами. І, знаєте, це дуже цікаво. Це дуже цікаво, багато людей, дійсно очі горять, працюємо.
Як вас прийняв колектив, скажіть мені, будь ласка, чи вдалося досягти якоїсь злагодженої такої роботи?
Розумієте, в принципі, мене і так люди, в принципі, знали, <laughs> хто я такий. Для мене деякі виконавці були відкриттям філармонії, але, в принципі, ми про один одного, звісно, знали. У нас Суми – це невелике місто. Не без того, що були запитання один до одного, а як так, а що, а чому, а що будемо робити, чому саме зараз і що як. Але в цілому на даний момент можу сказати, що людям цікаво. Людям цікаво робити щось нове, щось інше. Звісно, нове керівництво хоче щось робити щось інше, щось нове, бо тому воно і нове, так.
Іти в ногу з часом, я так думаю, трошки осучаснити щось.
Так, іти в ногу з часом, але не забуваючи, звісно, надбання філармонії і весь той репертуар, який був, ми зараз і піднімаємо, і оновлюємо, і дякуючи Микиті Ігоровичу, оркестр зазвучав по-новому, дякуючи новим керівникам, теж колективи звучать по-новому, і, в принципі, всім цікаво.
Тобто саме зараз час поговорити про новий концертний сезон і коли він розпочнеться, по-перше, і що там буде.
Концертний сезон у нас починається 1 жовтня. Ми відкриваємося оперою «Дідона та Еней». Детальніше розкаже Микита, але я хочу зауважити, що в нас до прем'єрного показу ще будуть показані відкриті репетиції. Відкриті вони, тому люди можуть до нас завітати 19 або 22 вересня, так, і подивитися, скажімо так, за куліс'є.
Вересня. Угу.
Назвемо це так. Як це відбувається, як працює Микита Поляков, як працює художній керівник, як працює хор, які до них є зауваження, як це відбувається.
Це щось нове для філармонії.
То так, такого раніше не було.
Такого раніше не було.
Ми хочемо показати ізнутрі, як це відбувається. Мені здається, що раніше я думала, що це дуже цікаво, знаєте, фахівцям, але спілкуючись з людьми, я розумію, що їм теж це дуже цікаво, як це відбувається. І ми таким чином, знаєте, стаємо ближче один до одного. Люди, надати їм можливість навіть запитати, а як це відбувається, а як ви це робите.
Репертуар чому саме такий було обрано?
Оперу?
Так.
Напевно, ну це всі разом вирішили, що з опери це цікаво. У філармонії не було проєктів, як опера. До цього були, приїжджали, наприклад, навіть з Дідона приїжджали кілька років тому. Але це не були артисти філармонії, а саме артисти філармонії будуть вперше виконувати оперу в стінах філармонії.
Складно? Як вам?
Цікаво. Ну, складно чи не складно. Вперше щось робити там, де це не робилося, це завжди якийсь такий виклик. Тому це виклик і організувати, що на Максиму Геннадійовичу лежить таким тяжким грузом. <laughs> Ось, і це допрацювати, це знайти можливість. Ну, це великий проєкт, там, де задіяні майже всі вокалісти нашої філармонії академічні. Там задіяний і І Барви, і Елегія, і Ренесанс оркестр, і запрошені солісти ми запросили
Валентину Буряк ми запросили.
от, на роль Дідони. Ось, також ми не залишаємось без нашого співочого директора, яка буде в ролі Белінди, от, і співочого художнього керівника в ролі моряка.
Тобто ви всі задіяні в цьому проєкті?
Так, тільки
Так.
Так.
Микита Поляков не співочий диригент, він просто диригент.
Він не просто.
Я думаю, цього достатньо.
Взагалі не просто диригент, Микита Поляков ще і режисер. Саме його режисерське рішення художнє лежить в основі нашої постановки.
Як довго ви взагалі це все готували? Ну, все-таки, такий масштабний проєкт.
Так, ми почали десь всередині серпня.
Серпня.
Ну, сама задумка і само початок такий в голові, він почався ще наприкінці того сезону.
Угу.
Ось, але такий сам початок роботи вже, коли почали вчити партії, коли почався вже двіж, то це вже було в серпні, в кінці серпня.
Вересень. Кінець серпня.
Такі активні репетиції почалися, так?
Так. Тому це доволі швидко. Все ж таки не треба забувати, що це концертне виконання, це ще не постановка опери. Це більше про почути, чим про побачити.
Українською мовою.
Звісно, українською, так.
Українською, так.
Так, Максим Геннадійович зв'язався з перекладачем.
Зв'язався. Олена Олір, перекладачка, вона допомогла знайти цей текст, переклад опери Генрі Персела. І саме ще через неї ми маємо змогу співати нашу мову українською і взагалі українською співати дійсно і для нашого слухача, і для нас, мені здається, краще, цікавіше.
Мені цікаво, щоб опера була зрозуміла, була почута, і люди приходили і цікавилися оперою. Тому от такий трохи такий крок до глядача, що ми виконуємо українською, для того, щоб показати, що опера може бути зрозумілою, може бути...
А яка тематика?
Це такий, можна так сказати, історія, міф, ну, про Дідону та Енея. Я сподіваюся, всі ж читали там
Енеїду?
Так, і тому деякі фабулу вона на слуху, вона є, що Еней був парубок моторний, що він був військовим, що він був таким цікавим персонажем, який ви вже побачите на наших або репетиціях, або вже на прем'єрі.
Окрім опери, що ще буде у новому сезоні?
Планується багато проєктів, багато співпраць. Наприклад, звісно, не один раз ми вже працювали з Вікторією Жадько, з нею плануються ще проєкти, ми на зв'язку. Далі ми <coughs> плануємо зустріч таку творчу з народним артистом і професором Юрієм Янко.
Моїм викладачем.
Це викладач, так, Микити Полякова. Сподіваюсь, що в нас це вийде і нам ніякі тривоги не завадять зробити цей проєкт. Дуже важливий, я думаю, для нашої області. Він, мабуть, тут буде вперше, да? Якщо в нас це вийде. Далі знову ми співпрацюємо з молодими виконавцями. Це студенти училища, студенти консерваторій. Плануємо з ними нові проєкти. Ну, а також наші філармонійні проєкти. Це ми згадуємо Квітку Цісик, ми згадуємо Мозгового, Максим Шолох.
Так, це вечори пам'яті будуть. Так, це вечори пам'яті наших митців. Ми плануємо зробити вечори пам'яті наших митців, наших видатних співаків, Мозгового, Квітку Цісик, Скрябіна Кузьми і Яремчука, звісно, Івасюка і так далі. В мене в планах зробити якомога більше живого виконання у філармонії. Для цього ми запрошуємо багато людей нових.
І в нас є свій композитор, ще скажу.
Так, звісно, у нас є свій композитор Євген Золотухін, який
Тому я сподіваюся, нові проєкти з ним наш оркестр буде робити.
буде новим звучанням. Так, так.
І вони вже заплановані.
І не тільки оркестр.
І не тільки оркестр, так і бенд. Ми плануємо взагалі працювати у всіх напрямках, яких тільки можливо працювати. Це і фольк, це і класика, це і естрада з живим виконанням, це і джаз. Звісно, зараз ми працюємо над цим, щоб от наступному місяці ми в філармонії вже зазвучав джаз. Тобто планів багато, це підсумовуючи від камерних таких от концертів до великих постановок, концертних виконання опер, оперет,
Дитяча філармонія.
дитячих концертів. Все це в планах у нас, звісно, є.
В планах у нас ще фестиваль, там, де буде звучати і наш оркестр, і будуть задіяні діти з музичних шкіл.
Ми будемо їх... Ага.
Допоможе нам в цьому ще Денис Федченко, він цим буде займатися. Так, Максим Шолох підтягнеться, і я думаю, в нас це вийде.
Так, і в гала-концерті будуть дітки, які найбільш гарно себе покажуть під час фестивалю, конкурсу, то вони будуть виконувати твір разом з нашим камерним оркестром.
Планів багато.
Я б сказала, що плани у вас грандіозні. Ви згадали про повітряні тривоги, щоб вони не завадили.
Грандіозно.
Чи підготувалися ви якось, на випадок, якщо от вони будуть дуже часті, як останнім часом?
Ой, це ви таке болюче питання задали. Так, в нас є поряд укриття з філармонією, укриття Банківської академії. Ми можемо ним скористатися, але такі часті тривоги, як були останнім часом, трошки зовсім нас вибили з колії. Тому, дивлячись на це, в нас же йде такий вектор, напрямок співпраці з іншими майданчиками. Це
Це дворик на Кузнечній, можливо, теж будемо вже...
перший наш концерт, це де буде в Романси?
Але перший наш концерт це Погріб.
А, Погріб. Це
Ага.
Погріб це так.
Погріб. І також йдуть перемовини на рахунок конгрес-центру.
Арт-майданчик.
Звісно, хотілося б робити це в філармонії, тому що ми відкрили свій дворик філармонічний, ми маємо його.
Головне звернення до глядача, до відвідувачів філармонії. От наостанок, скажіть, чого ви від них чекаєте?
Від глядача нашого ми чекаємо, щоб вони до нас приходили, щоб ми зустрічалися, щоб вони не боялися музики класичної і не вважали, що це щось таке, що я не розумію, або це не моє, я не зрозумію чого. Це все, знаєте, такі стереотипи. Це не так. Ця музика і барокова, і класична, і джаз, там завжди можна знайти щось своє і нескладне. Це ми прийшли, ми поспілкувалися про цю музику, ми подивилися один одному в очі. І ця музика, раніше вона взагалі, та ж барокова або класична музика виконувалася за чаєпіттям, каву пили, танцювали, спілкувалися. А оцей трошки, знаєте, стереотип, це класична музика, чи це опера, ой, я не знаю, а як це, що вона... Ні, це все стереотипи, і від них треба відмовлятися.
Пропонуєте відкривати знову все це.
Відкривати знову, приходити. Це не тільки для поціновувачів музика, це для всіх. Ми всі знаємо Енеїду, ми знаємо, хто такий Котляревський. Хтось прочитав одне, хтось друге. І вони зрозуміють, що там відбувається, що то за історія, як воно. Відкривати для себе нові світи. Щоб вони не переживали за те, що опера – це щось таке дуже далеке і невідоме. Воно не так. Приходьте до нас, будьте ближчими до нас, до музики, бо ми вас дуже чекаємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Незабаром Сумська обласна філармонія відкриватиме новий концертний сезон. З чого починатимуть, які колективи будуть задіяні, і з ким планують співпрацювати, які ще творчі плани збираються втілити, та чи не завадить цьому безпекова ситуація. Про це в ефірі Українського радіо Суми ми говорили з Тетяною Ластовецькою, виконуючою обов'язки директора Сумської обласної філармонії, Максимом Шолохом, художнім керівником філармонії, та Микитою Поляковим, головним диригентом камерного оркестру «Ренесанс».
По суті.